Обстріли, забруднення моря, заборони та сесії. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Вже третій тиждень поспіль ми починаємо випуск акцентів з підсумків ударів по Одещині. На цьому тижні їх було декілька. Перший в ніч на 19 червня. Ворог вдарив крилатими ракетами морського базування «Калібр», який випустив з акваторії Чорного моря з підводного човна. Всього ракет було 4, і сили протиповітряної оборони впоралися зі знищенням усіх. Наступний обстріл в ніч на 22 червня, і цього разу на Одещину випустили шахеди. Силами ППО було збито 3 безпілотники. На жаль, є і влучання. Безпілотник влучив в складське приміщення. Пожежу вдалося швидко ліквідувати, постраждалих немає. На жаль, є і трагічна новина. Кількість жертв ракетної атаки росіян по продовольчих складах торгівельної мережі «Таврія В», яка відбулася минулого тижня, збільшилася до 4. У лікарні помер ще один чоловік. Про це повідомив мер Одеси Геннадій Труханов. 17 червня на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виконавчого комітету Одеської міської ради вирішили заборонити купатись на пляжах міста.
Шановні одесити, у зв'язку з суттєвим погіршенням якості води в Чорному морі, наявності в ній великої кількості збудників інфекційних хвороб, міська комісія ТЕБ і НС визнала морську воду в Одеській затоці непридатною для купання, а одеські пляжі небезпечними для відпочинку.
До інформування громадян про закриті пляжі і заборону на купання долучили навіть патрульну поліцію.
Шановні одесити та гості міста, повідомляємо, що за даними Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб, епідемічна ситуація з інфекційною захворюваністю в місті залишається нестійкою. Морська та лиманна вода, а також морепродукти, риби та креветки інтенсивно виділяються збудники кишкових інфекцій, а саме холероподібні вібріони, сальмонелла, ротавіруси, арбовіруси, яйця та личинки гельмінтів як людей, так і тварин.
Того ж дня влада заборонила стихійну торгівлю рибою та морепродуктами невстановленого місця вилову. Частіше за все, такі точки розташовуються поблизу ринків та торгівельних центрів.
Заборонено вилов та вживання свіжої морської риби, чорноморських морепродуктів, особливо креветок, мідій, рапанів. Відповідно, введено заборону на торгівлю цими морепродуктами. Наразі триває перевірка об'єктів торгівлі, в першу чергу рибних рядів одеських ринків.
Стихійна торгівля буде сурово припинятися.
Між тим, за інформацією Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, у відібраних пробах питної води нестандартних санітарно-мікробіологічних та санітарно-хімічних показників не виявили. При цьому, по словах головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, найбільш значні відхилення від показників безпеки згідно з вірусологічними, мікробіологічними та паразитологічними дослідженнями зафіксовано саме в Одеській області. І, до речі, щодо заборон, на цьому тижні були і інші, про них далі в акцентах. На цьому тижні мер записав відеозвернення щодо продажу алкоголю неповнолітнім.
В той час, коли вся країна бореться із зовнішнім ворогом, в нас процвітає ворог внутрішній. Це, зокрема, власники закладів, де розливають алкогольні напої неповнолітнім. Підприємці, які поповнюють свої кармани за рахунок здоров'я наших дітей. Це злочин. І ці злочини мають бути жорстко припинені правоохоронцями.
Зі слів Геннадія Труханова, звернення міської ради вже отримали належну реакцію.
Нещодавно одного з таких злочинців було позбавлено ліцензії на продаж алкоголю в його закладі.
І ще одна заборона торкнулася роботи нічних клубів та барів. Одеський муніципалітет разом з військовою адміністрацією заборонили з 22:00 і до 9 ранку діяльність усіх розважальних закладів міста. Після 22-ї заборонено обслуговування громадян, використання музики та освітлювальних приладів. Заборона поширюється на клуби, бари, ресторани та кафе. 18 червня на ринку у Рені Одеської області співробітник військкомату відкрив стрілянину у повітря під час спроби затримання чоловіка. Поліцейські встановили, що між двома співробітниками військкомату та місцевим жителем під час вручення йому повістки виник конфлікт. Під час суперечки один із представників органу військового управління зробив постріл вгору зі стартового пістолету. Вже наступного дня Одеський обласний територіальний центр комплектації та соціальної підтримки у відповідній заяві пояснив, що співробітник стріляв у повітря, щоб зупинити груповий тиск. У свою чергу, викликані на місце події поліцейські встановили усіх учасників інциденту, з якими нині проводять слідчі дії. Подію кваліфіковано як хуліганство, вчинене із застосування предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Можливе покарання, передбачене законом, позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідство триває. Містяни та гості Одеси вже звикли, що навіть під час військового стану на Дерибасівській практично кожного дня можна було зустріти і музикантів, і вуличних танцюристів. Але принаймні поки що вони зникли, і це сталося після того, як між ними та представниками поліції стався інцидент.
Соцмережами розійшлося відео, де були присутні танцюристи, очевидці та поліція. Автори відео стверджували, що правоохоронці півтори години не давали хлопцям виступати, не пояснюючи причин, а згодом приїхали представники військкомату і забрали двох хлопців із собою. У поліції пояснили, що патрульних викликав хтось із перехожих, заявивши про нібито виконання російських пісень. Щодо цього інформація не підтвердилася, але виявилося, що один з танцюристів скоїв два адміністративні правопорушення щодо військового обліку. Тож поліціянти викликали представників військкомату. Також не до пісень зараз і вуличним музикам. Один з них, Віктор Кирилов, на днях заявив, що правоохоронці заборонили йому та іншим виступати на вулиці, аргументуючи це тим, що в країні війна і такі виступи неетичні.
Так, ось Дерибасівська, Горсад і патрульна поліція в очікуванні на артистів.
Ми звернулися за коментарем до патрульної поліції Одеси та головного управління Національної поліції в Одеській області, але поки там цю ситуацію не коментують. Іллічівський міський суд вирішив передати справу про обвинувачення колишнього міського голови Валерія Хмельнюка у махінаціях із землею на розгляд Одеському апеляційному суду. Відповідне рішення ухвалили колегія суддів під час засідання 20 червня. Про це повідомляє Центр публічних розслідувань. Судді ухвалили таке рішення через те, що один з обвинувачених має статус державного службовця категорії А, а такими повинен займатися Вищий антикорупційний суд України. Тож тепер одеські судді мають визначити підсудність справи. І якщо в Одеському апеляційному суді вирішать, що справу треба передати у ВАКС, то судити Валерія Хмельнюка та інших обвинувачених будуть саме там. Декілька тижнів тому ми отримали коментар від головного редактора інформаційного агентства «Чорноморська громада» Валентина Ткачука щодо цієї справи. Якщо ви пропустили, то переходьте за посиланням до відео на нашому каналі. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами і вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Дякуємо вам за підтримку. І, до речі, на нашому каналі вийшло цікаве інтерв'ю з головою Одеської обласної організації Комітет виборців України Анатолієм Бойко щодо можливості проведення виборів в умовах війни. Всі подробиці за посиланням під цим відео. Переходьте. Політичне. Одразу дві сесії пройшли на цьому тижні. У четвер, 22 червня, відбулася позачергова сесія Одеської міської ради. Одним із головних рішень стало виділення коштів на допомогу містянам, чиї квартири постраждали внаслідок ворожих атак, а також іншим одеситам, які можуть опинитися у складних життєвих обставинах. Міськрада виділила майже 40 мільйонів гривень на відновлення житла, яке постраждало внаслідок російських атак. Наступна сесія міської ради має відбутися 19 липня.
І вже на наступний день, у п'ятницю, 23 червня, пройшла сесія Одеської обласної ради. Почалася вона з того, що на сесію не пустили журналістів Думської. У юридичного управління ради виникли питання до реєстрації видання.
А що есть такой сайт или такое видання есть? Масової інформації. У нас є інформація, що немає такого засобу масової інформації, як Думська, нет.
Редакція Думської розцінює те, що трапилося, як грубе порушення прав на інформацію. Далі на порядку денному постало питання щодо розриву договорів оренди приміщень, який займає Московський патріархат. Виявилося, що абсолютна більшість депутатів Одеської облради не хоче цього розриву. Тільки 8 із майже 60 народних обранців проголосувало за.
Самі кроваві війни человечества, вони були релігійні війни. Зараз не наразі розгляд цього питання.
Щодо інших рішень сесії, пропонуємо подивитись на нашому сайті, де Інтент вів онлайн-трансляцію. Посилання під відео. Науково-методична рада з питань охорони культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики України погодилася із виключенням Одеського порту з переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Рада вирішила розширити охоронну зони вглиб від моря у північному і південному напрямках на декілька кварталів, включно з територією парку Шевченка. Також вирішили розширити буферну зону ЮНЕСКО, яка окреслює межі вже чинних історичних ареалів міста. Остаточне затвердження нових меж прийматиме комітет ЮНЕСКО у Парижі восени цього року. Генеральна асамблея Міжнародного бюро виставок виключила Україну з переліку претендентів на проведення виставки «Експо 2030». Таке рішення ухвалили на засіданні Генеральної асамблеї Міжнародного бюро виставок 20 червня, повідомляється на сайті організації. Виконавчий комітет Генеральної асамблеї Міжнародного бюро виставок вважає життєздатними та такими, що відповідають правилам організації, лише трьох претендентів, які й будуть боротися у фінальній стадії відбору країни-господаря World Expo 2030. Це Пусан у Південній Кореї, італійська столиця Рим та Ер-Ріяд у Саудівській Аравії. Мешканці будинку у провулку Чайковського, 4 у центрі Одеси влаштували 21 червня перформанс. Одесити не задоволені тим, що мерія, за їхніми словами, планує визнати будинок аварійним замість реставрації. За словами мешканців, муніципалітет проігнорував 57 їхніх звернень про необхідність ремонту будівлі, а поточний ремонт жителі роблять за власний кошт. Також одесити наголошують, що будинок, відомий як пам'ятка архітектури «Будинок Магнера», входить в історичний центр Одеси та наразі знаходиться під протекцією ЮНЕСКО. Останній раз його ремонтували у 1979 році.
Одеська каратистка Анжеліка Терлюга здобула золото на Європейських іграх 2023. Це перша золота медаль одеситки на цих змаганнях. Зазначимо, що у фіналі Анжеліка зустрілася зі своєю давньою суперницею Іветтою Горановою, якій двічі програвала у фіналах, один раз на Європейських іграх 4 роки тому, другий на Олімпіаді у Токіо 2 роки тому. Але цього разу одеська спортсменка змогла взяти реванш та завоювати золото у категорії до 55 кілограмів. Додам, ще одну медаль на змаганнях з карате збірній Україні принесла каратистка з Чорноморська Аніта Серьогіна, яка здобула бронзову медаль у категорії до 61 кілограми. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.